Як швидко видалити історію автомобіля з Google менш ніж за одну хвилину? Чи знаєте ви, що історія вашого автомобіля може відображатися в результатах пошуку Google? Якщо ви хочете зберегти конфіденційність даних про свій автомобіль, виконайте наступні прості дії, щоб видалити історію вашого автомобіля з Google менш ніж за одну хвилину. Введіть номер VIN у рядок пошуку на нашому сайті. За кілька секунд ви побачите список сайтів, які відображаються в Google та містять згадки про ваш автомобіль. Виберіть потрібні сайти зі списку та переходьте до підтвердження. Натисніть кнопку «Оплатити онлайн» та заповніть необхідні дані. Виберіть найбільш зручний спосіб оплати та завершіть процес видалення історії авто. Очищення історії авто – це так просто. Ми зробимо це швидко та якісно. Carfast автоматично видалить всю інформацію про ваш автомобіль з Google та вибраних вебсайтів. Виконавши ці прості кроки, ви назавжди видалите історію авто та захистите дані вашого автомобіля. Тепер ви можете їздити з упевненістю. Якщо дані вашого автомобіля не будуть видалені з обраного сайту протягом трьох днів, ми повернемо вам гроші. Сумніваєтесь? Видаліть дані лише з одного сайту та переконайтеся самі, очистка історії авто дійсно працює.